Розділ двадцять восьмий. От і все, плеснувши у долоні, мовив Джош. Він не сумнівався, що отримає це підвищення. Конора Ейлса не запросили на вечерю. Шермейн Трейд, котру давно перевели з відділу права, не запросили на вечерю. Скотта Макі, головного бухгалтера, також запросили на вечерю. Перш ніж він став головним бухгалтером, і він сказав, що не сумнівається в тому, що Джош ідеальний кандидат на підвищення. Звісно, я не хочу радіти завчасно, але це також соціальне питання, Луїзо, мовив він, розглядаючи своє відображення. Вони підвищують тільки тих, хто підходить їм за статусом. Ти з цим не знайома, чи не так? Я думав, може, варто почати грати в гольф? Вони всі грають у гольф, але я не грав, мабуть, років із тринадцяти. Як тобі ця краватка? Чудова. Це була просто краватка, я не знала, що ще сказати. Усе одно вони всі однаково сині. Він зав'язав її швидкими, впевненими рухами. Вчора я дзвонив татові, і він сказав, що головне – це поводитись так, немов моє життя від них не залежить, немов, немов я амбітна, компанійська людина, котра в будь-який момент може змінити місце роботи, бо є дуже затребуваною. Вони мають боятися втратити тебе, боятися, що ти підеш, якщо вони не дадуть тобі належне. Розумієш? Ой, так. Я чула цей монолог вже в чотирнадцяте за останній тиждень. Я не була впевнена в тому, що він хоче знати мою думку про це. Він знов поглянув на своє відображення, а потім, вочевидь, задоволений побаченим, підійшов до ліжка і, нахилившись, погладив моє волосся. Я заберу тебе близько сьомої, гаразд? Вигуляй того собаку заздалегідь, щоб ми не затримувалися. Я не хочу запізнюватись. Я буду готова. Гарного тобі дня. Гей, те, що ти зробила з родиною цієї літньої леді, просто неймовірно. Ти це знаєш? Це справді неймовірно. Ти зробила добру справу. Він поцілував мене й, усміхнувшись, вочевидь передчуваючи чудовий день, пішов геть. Я, обійнявши коліна, нерухомо сиділа в його ліжку. На мені була одна з його футболок, тоді я підвелась, одяглась і вийшла з його квартири. Я й досі витала у хмарах, коли їхала з Марго на її прийом. Притулившись лобом до вікна таксі, я намагалась удавати, немов слухаю жінку. «Зачекай мене тут, Люба», – мовила Марго, коли я допомогла їй вийти з машини. Я відпустила її руку, і вона вирішила до входу в лікарню. Трохи згодом подвійні двері проковтнули жінку. Кожного тижня одне й те саме. Я чекала на вулиці з Діном Мартіном, а вона поверталась приблизно через годину. Я не знаю, що з тобою сьогодні. Якась ти сама не своя, геть ніяка. Вона передала мені поводок. Дякую, Марго. Це ж схоже на життя з недоумком. Твій мозок явно сьогодні не з тобою, тож із тебе ніякої користі. Я маю по три рази повторювати, аби тільки ти зробила те, що я хочу.
Пробачте. Що ж, подбай про те, щоб Дін Мартін отримав від тебе максимум уваги. Він дуже засмучується, коли його ігнорують. Жінка підвела палець. Я не жартую, юна Ленді. Я ж дізнаюся. На півдорозі до кав'ярні зі столиками на вулиці, доброзичливим офіціантом, я збагнула, що й досі тримала її сумочку в руках. Я кинулась назад до лікарні. Я підбігла до стійки реєстрації, ігноруючи сердиті погляди інших пацієнтів, що зиркали на собаку так, немов я принесла живу гранату. «Привіт! Я маю передати сумку місіс Девід Марго. Не могли б ви сказати, де мені її знайти? Будь ласка, я її опікунка». Жінка не зводила очей з екрану монітора. «Ви не можете їй зателефонувати?» Їй вже за вісімдесят, вона не користується мобільним телефоном, і навіть якби користувалась, то телефон лежав би у цій сумці. Будь ласка, це їй знадобиться, там її пігулки й нотатки. Вона має сьогодні прийом? Одинадцята п'ятнадцять. Марго Девід. Про всяк випадок я повторила по буквах. Вона переглянула список, водячи наманікюреним пальцем по екрану. Гаразд, так, я знайшла її. Онкологія там, через подвійні двері наліво. Перепрошую, що? Онкологія. Прямо по коридору, через подвійні двері й наліво. Якщо вона в кабінеті, то залиште клатч одній із медсестер, або ж просто попросіть їх передати їй, що ви на неї чекаєте. Я й досі витріщалась на жінку, очікуючи, що вона усвідомить свою помилку. Зрештою, вона поглянула на мене. Її обличчя виражало німе запитання, немов вона очікувала, що я скажу, чого й досі стою перед нею з таким виразом обличчя. Я взяла призначення зі столу і відвернулась. «Дякую», – пробірмотіла я і вивела Діна Мартіна до сонця. «Чому ви не сказали мені?» Марго, наїжачившись, сиділа в таксі і дивилася в інший бік. Дін Мартін сопів у неї на колінах. «Бо це не твоя справа. Ти б сказала Вінсенту. Крім того, я не хочу, щоб він думав, що має бачитись зі мною лише через клятий рак. Який у вас прогноз? Це не твоя справа. Як ви почуваєтесь? Так само, як і до того, як ти почала ставити свої дурні запитання. Тепер усе стало зрозуміле. Пігулки, часті візити до лікарні, зниження апетиту, усі симптоми, котрі могли свідчити про старість, про особливу дбайливість приватної медицини, лише маскували глибоку лінію розлому. Мені стало недобре. Я не знаю, що й сказати, Марго. У мене таке відчуття. Мене не цікавить, яке там у тебе почуття. Але навіть не думай мене жаліти, зрозуміло? Відрізала вона. Що сталося з твоєю англійською стійкістю? Ти що, зроблена з зефіру?
Марго, я не збираюсь це обговорювати. Тут і нема чого обговорювати. Якщо ти не припиниш чіплятись до мене, то підеш жити до когось іншого. Коли ми повернулись до Лавері, вона вийшла з машини з незвичайною швидкістю. Коли я розплатилась з водієм, жінка вже зникла у вестибюлі. Мені хотілося поговорити про це з Джошем, але коли я написала йому, він відповів, що дуже зайнятий і мені доведеться дочекатись вечора. Натан був зайнятий із містером Гопніком, і Ларія може неправильно відреагувати, почати постійно заходити до бідолашної жінки і безцеремонно нести їй запіканки зі свининою. Мені було більш ні до кого звернутися. Поки Марго дрімала, я тихо прокралася до її ванної під приводом прибирання, відкрила шафку і переглянула усі назви ліків, поки не знайшла підтвердження – морфін. Записавши назви всіх інших ліків, я знайшла їх в інтернеті й отримала відповіді на свої запитання. Я була вражена до глибини душі. Цікаво, як це – дивитися смерті просто в обличчя. Цікаво, скільки їй залишилося. Я усвідомила, що люблю цю стареньку, з її гострим язиком і ще гострішим розумом, як люблю свою родину. Якась мізерна, егоїстична частина мене розмірковувала, що це означатиме для мене. Я почувалася щасливою, мешкаючи у Марго. Звісно, я не розраховувала залишитись там назавжди, але хоча б іще рік. Тепер я знову опинилася серед сипучих пісків. Приблизно о сьомій, коли мені більш-менш вдалося опанувати себе, у двері подзвонили. Я відчинила і побачила Джоша у всій красі. Від утоми, котра, здавалось, була о п'ятій, не залишилося й сліду. «Як?» – запитала я. «Що тобі допомагає виглядати так після цілого дня на роботі?» Він нахилився і поцілував мене в щоку. «Електробритва, а також те, що я забрав костюм із хімчистки, передягнувся на роботі, не хотів їхати на вечерю з зім'ятим. Але ж твій бос, напевно, буде в тому самому костюмі, в якому ходив цілий день? Мабуть, але ж це не йому потрібне підвищення. Що скажеш, я нормально виглядаю? Привіт, Джоше, любий, привіталась Марго дорогою на кухню. Доброго вечора, місіс Девіт. Як ви сьогодні почуваєтесь? Я й досі тут, любий. Це все, що тобі потрібно знати. Що ж, виглядаєте ви чудово. А ти верзеш якусь дурню. Він усміхнувся і знов поглянув на мене. То в чому ти поїдеш, коротунчику? Я поглянула вниз. Гм, у цьому? Коротка тиша. У цих панчохах?
Я поглянула на свої ноги. Ах, це... У мене був важкий день. Ці панчохи покращують мені настрій. Вони – мій еквівалент свіжого костюма з хімчистки. Я сумно всміхнулась. Якщо це тебе переконає, то я вдягаю їх виключно для найважливіших випадків. Він іще раз поглянув на мої ноги, а тоді повільно підніс руку до рота. Пробач, Луїзо, але вони зовсім не підходять для цього вечора. Мій бос і його дружина дуже консервативні люди, і це дійсно висококласний ресторан, мішленівський. Це сукня від Шанель, її дала мені місіс Девіт. Звісно, але все разом воно виглядає трохи, він скривив обличчя, по-божевільному. Я продовжувала непорушно стояти, і тоді він простягнув руки і взяв мене за плечі. Мила, я знаю, що ти дуже любиш наряджатися, але не могли б ми не демонструвати це моєму босові. Цей вечір дуже важливий для мене. Я поглянула на його руки і почервоніла. Раптом я усвідомила, наскільки безглуздо це виглядає. Це очевидно, що мої смугасті панчохи не підходять для вечері з фінансовим директором. Про що я взагалі думала? Звісно, відповіла я, я перевдягнуся. Ти ж не заперечуєш? Звичайно, ні. Він ледь не здувся, поки зітхнув з полегшенням. Чудово, можеш зробити це супершвидко. Я не хочу запізнюватись. До того ж сьома авеню повна машин. Марго, можна скористатись вашою вбиральнею? Жінка мовчки кивнула. Я кинулась до своєї кімнати і почала переривати усе, що в мене є. Що взагалі зазвичай вдягають на шикарну вечерю з людьми зі світу фінансів. Допоможіть мені, Марго, мовила я, почувши її кроки позаду. Може, просто змінити панчохи? У чому мені їхати? Саме в тому, що на тобі зараз, відповіла жінка. Я обернулась до неї. Але ж він сказав, що це не підходить. Для кого? Там що, уніформа? Чому тобі не можна бути просто собою? Я... Хіба ці люди настільки дурні, що не впораються з кимось, хто не вдягається так само, як вони? Чому ти маєш прикидатись тим, ким ти, вочевидь, не є? Хіба ти сама хочеш бути однією з тих жінок? Я впустила вішака, що тримала у руках. Я... я не знаю. Марго підняла руку до своєї свіжої зачіски. Вона нагородила мене поглядом, який мама назвала босудливим. Будь-який чоловік, котрому пощастило стати твоїм супутником, навіть думати не повинен про те, що ти носиш, навіть якщо це буде сміттєвий мішок і калоші.
Але ж він. Марго зітхнула і притиснула пальці до губ, немов їй є що сказати, але вона не стане цього робити. Подумавши кілька секунд, жінка знову заговорила. Здається мені, Люба, що тобі треба з'ясувати, ким Луїза Кларк є насправді. Вона поплескала мене по плечу і попрямувала до своєї спальні. Я стояла й дивилася просто перед собою. Я опустила погляд на свої панчохи і одразу ж поглянула на шафу. Я подумала про Віла, пригадала день, коли він мені їх подарував. У ту ж мить на порозі з'явився Джош. Він поправляв свою краватку. Раптом до мене прийшло усвідомлення. Він не Віл. Насправді він геть не схожий на Віла. То що? З усмішкою мовив Джош. Його обличчя витягнулося. Гм, я думав, ти вже будеш готова? Я витріщалась у підлогу. Взагалі-то, почала я.